Поклали свої життя на вівтар свободи. Буковина попрощалась одразу з чотирма воїнами, які загинули в бою за Україну. Капітанові Олегу Гречкосію останню шану віддали на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Володимиром Калимом попрощались у Кулішівці. Також із солдатом Василем Шашуряком попрощались у Берегометі. Солдата Івана Давидяна поховали у Сторожинці. Вічна пам'ять і слава героям.
Вперше цьогоріч депутати Чернівецької обласної ради зібрались на пленарне засідання. Серед питань порядку денного чимало тих, які залишались нерозглянутими протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно сесію розпочали з хвилини мовчання за всіма загиблими внаслідок російської збройної агресії. Тоді до депутатського корпусу долучили ще двоє обранців, які нині прийняли присягу замість Олексія Волощука та Анатолія Ілащука. На розгляд винесли питання про дострокове припинення повноважень голови Чернівецької обласної ради та звільнення з посади Олексія Бойка. Декілька разів обранці ставили це питання на розгляд та знімали з порядку денного. Олексій Бойко заявив про конфлікт інтересів та участі у голосуванні не брав. Надрукували шістдесят чотири бюлетні для голосування та підготували все для таємного голосування. Один за одним обранці заходили до сесійної зали. Своє волевиявлення висловили лише тридцять сім із п'ятдесяти семи зареєстрованих. Один із депутатів та членів лічильної комісії відмовився голосувати. В присутності медіа та обранців перерахували бюлетні та оголосили результати.
При підрахунку голосів встановлено такі результати голосування. За припинення тридцять три, проти три, недійсний один.
Опісля Олексій Бойко подякував із трибуни та зібрав прес-конференцію. На питання журналістів, чи буде він оскаржувати рішення у суді, екс-керівник облради відповів, що не планує.
Я не можу ставити під сумнів будь-які там демократичні процеси навіть в обласній раді восьмого скликання.
Тож тепер Олексій Бойко залишається лише депутатом Чернівецької обласної ради від Аграрної партії. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Оформляли фіктивну інвалідність для ухилення від мобілізації. Служба безпеки України у Чернівецькій області викрила чергову протизаконну схему.
Організатор схеми – колишній керівник однієї з медико-соціальних експертних комісій, який за час перебування на посаді налагодив механізм встановлення групи інвалідності для військовозобов'язаних і їхніх родичів. До протиправної діяльності він залучив колегу, який раніше працював сімейним лікарем, фахівця з графічного дизайну та ще чотирьох своїх знайомих. Схема працювала таким чином. Четверо посередників підшуковували чоловіків призовного віку, які хотіли уникнути мобілізації. Ще двоє учасників виготовляли фіктивні документи, виписки з медичних карт, результати обстежень, направлення на медико-соціальну експертну комісію тощо. А організатор відповідав за позитивний висновок МСЕК про надання групи інвалідності, іноді приймаючи таке рішення одноосібно. Вартість цих послуг становила від трьох до дванадцяти тисяч доларів США з особи. Співробітники ес бе у задокументували понад тридцять епізодів незаконного оформлення інвалідності і вже розпочато процедуру скасування цих рішень. Додатково перевіряється причетність зловмисників до ще понад шестисот аналогічних випадків.
Слідчі повідомили фігурантам про підозру за статтями про перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України та підроблення документів, печаток, штампів та бланків. Триває слідство. Збували ліс за кордон. На Буковині за схему експорту заборонених до вивозу лісоматеріалів повідомили про підозру керівнику приватного підприємства. Той уклав зовнішньоекономічний контракт із румунською компанією. Серед деревини, яку вивозили, приховували необроблені лісоматеріали хвойних порід, заборонені до експорту відповідно до законодавства України. Однак під час митного огляду правоохоронці викрили спробу незаконного вивезення та вилучили вантаж. Підозрюваному загрожує від десяти до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Горіли будинки та авто. На Буковині трапилось сім пожеж. Так, поблизу села Іспас водій вантажівки МАН помітив задимлення з-під капоту. Чоловік викликав рятувальників, які ліквідували пожежу, причиною якої стала несправність електричної системи. Також у Чернівцях загорівся легковик «Лексус». Повідомлення про надзвичайну ситуацію надійшло від сусідів. Займання загасили місцеві мешканці до прибуття надзвичайників. Причини пожежі встановлюють фахівці. Про загорання у житловому будинку у селі Долішній Шепіт повідомили власники господарства. Надзвичайники ліквідували пожежу на площі сто п'ятдесят метрів квадратних, не давши полум'ю перекинутись на сусідній житловий будинок. Однак вогонь знищив оселю дотла. Окрім того, в селі Колінківці також загорілось помешкання буковинців на площі сорок квадратних метрів. ДСНСникам вдалося знешкодити пожежу та врятувати від вогню поруч розташовані будівлі.
Завдали збитків державі на майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. На зловживанні владою, сумнівних закупівлях та контрабанді буковинські прокурори викрили вісімнадцять керівників в області. Директор приватного лісозаготівельного підприємства намагався вивезти до Румунії заборонені для експорту лісоматеріали, видаючи їх за дров'яну деревину для непромислового виробництва. Майстер лісу філії «Подільський лісовий офіс Ліси України» розтратив лісопродукцію на сто п'ятдесят тисяч гривень. Посадовець Буковинської державної сільськогосподарської дослідної станції занизив ціни на насіння сої та ріпака, завдавши збитків на понад п'ять мільйонів гривень. Керівництво підприємства Державної кримінально-виконавчої служби України реалізувало продукцію за заниженими цінами, спричинивши державі збитки на понад три мільйони гривень. Тимчасово виконуючий обов'язків директора комунального підприємства використав понад сім мільйонів гривень бюджетних коштів не за цільовим призначенням. Фахівець публічних закупівель сільської ради проштовхнув перемогу у відкритих торгах заздалегідь визначеного учасника. Розтрачено понад один мільйон бюджетних коштів. Тимчасово виконуюча обов'язків директора групи з транспортно-господарського обслуговування закупила генератори за завищеними цінами. Збитки вісімсот тисяч гривень. Депутат сільської ради не задекларував нерухомість та землю на понад чотири мільйони гривень. Колишня голова сільради безпідставно нарахувала собі майже сто тисяч гривень премії. Екс-голова міжрайонної загальнопрофільної МСЕК, колишній сімейний лікар та п'ять посередників оформили фіктивну інвалідність понад тридцяти чоловікам призовного віку. Вартість пакетів документів від трьох тисяч до дванадцяти тисяч доларів США. Наразі слідство перевіряє ще понад шістсот аналогічних фактів. Заступник голови районної військової адміністрації за п'ятсот доларів США пообіцяв вирішити питання зі зняттям військовозобов'язаного з розшуку в електронному реєстрі «Оберіг» та організував йому направлення на проходження додаткового обстеження у В Л К для підтвердження потрібного діагнозу і отримання відстрочки від призову. Заступник начальника одного з відділів Державної податкової служби у Чернівецькій області прибрав декларацію підприємця з реєстру, що дозволило ФОП ухилитися від сплати єдиного податку на понад чотириста шістдесят тисяч гривень. До суддів скеровані клопотання про обрання особам запобіжних заходів та відсторонення їх від посад.